Всім привіт! Ви на каналі Mr I T O. В моєму минулому відео я розказував про новий слайсер OrcaSlicer. І було багато питань по налаштуванням, як користуватися і взагалі з чим його їдять. Сьогодні ми поговоримо про налаштування, як їх спростити. Якщо у вас, так як у мене, досить велика кількість принтерів, налаштувань друку під різні матеріали, різні матеріали різних виробників, наприклад, в PrusaSlicer, і вам переносить вручну це, ну, скажімо так, дуже проблемно, складно і довго, ну, так, в принципі, як і мені, то є чудовий варіант, як це зробити швидко. Я на просторах інтернету знайшов е, чудовий варіант, який називається е, скрипт, який переганяє е, профілі SuperSlicer або е, PrusaSlicer на OrcaSlicer. На жаль, в ручному режимі з Prusa на OrcaSlicer перекинути налаштування неможливо, тому що е, в PrusaSlicer там воно передається в ini форматі, а OrcaSlicer в JSON, якщо я не помиляюсь, зберігає профіля. І для цього їх треба перекомпілювати. Оцей скрипт написаний користувачем Теофіле або Сеофіле, не знаю, як правильно читається, напишіть в коментах. Цей скрипт досить коректно переносить всі налаштування. Я вже це від себе зробив, випробував, і мені дуже сподобалося. Звичайно, не без косяків, треба було дещо підправити, але в цілому все перенесено досить коректно. Що треба зробити в першу чергу? Для цього вам треба скачати download zip. Для цього ви качаєте увесь проект і зберігаєте собі десь в якусь папочку. Ну, у мене він вже збережений, тому показало, що треба перезаписати. Потім тут є детальна інструкція, що за чим потрібно робити. Тобто ж, перше, треба запустити команду perlv для того, щоб перевірити, чи у вас є Perl, тому що скрипт написаний на Perl. Як це зробити? Заходимо в пошук Windows і пишемо PowerShell. PowerShell. Система видає програму, ви запускаєте, і у вас з'являється ось таке вікно, де ви вписуєте команду, яка прописана у нас тут. Perlv.
І натискаєте Enter. Оскільки в мене Perl встановлений вже, то мені показало версію, яка в мене встановлена. Якщо у вас немає Perl, ви переходите до другого пункту. Можна встановити Perl з офіційного сайту. Заходите на Strasbourg, Strasbourg Perl і качаєте ось е, цей установщик. Після скачування ви його встановлюєте і вже знову перевіряєте в програмі, чи воно запускається. Встановили і запускаєте PowerShell для того, щоб перевірити, е, яка у вас версія Perl. Оп. І воно вам повинно видати щось, щось подібне. Далі заходимо в папку, де ми скачали наш скрипт. Розархівовуємо в окрему папку. Заходимо в цю папку і ось цей файлик ми запускаємо. Якщо воно видало помилку, що немає директорії, зараз покажу, як воно виглядає, ця помилка. Якщо воно видало помилку ось такого плана, cannot find file on path, not, not in path, або can't find Strasbourg Perl bin, це проблема гіта. Тобі ж установленого гіта у вас на комп'ютері. Достатньо просто знайти програмку Git на комп'ютері і її видалити. Потім її заново можна буде встановити. Після всього заходимо, запускаємо, з'являється ось таке вікно. Вибираємо слайсер, з якого ми це робимо. Натискаємо нитка, установки друку і принтера. Вибираємо, що нам треба перенести, нажимаємо All і переносимо. Там буде ще кілька питань по, по, по розміру сопла е, і друку. Виставляємо, який будемо друкувати, яким соплом. І після чого вже у нас все буде працювати. Я зараз покажу на прикладі одного пресета. Вибираємо нитку, вибираємо All і пішли. Ну, покажу на простому от P L A експеримент. У мене є такий. Е, у мене цей пресет вже є, і воно каже, чи треба його переписати, чи зберегти.
New параметр. Все, ми записали. Наступний пункт. Принтер. Принт, налаштування друку. Наприклад, ми хочемо Ultra Detailed перенести. Натискаємо, воно у нас питає розмір сопла, яким ми це будемо робити. У нас він нуль чотири. Натискаємо Enter. Ну, оскільки в мене вже воно існує, приходить попередження, що ай-яй-яй. Натискаю «Перезаписати». І далі останній пункт — це принтер. Вибираємо принтер, вибираємо, який ми хочемо додати, наприклад, Wanhao D п'ятсот, натискаємо Enter. І воно просить асоціювати з налаштуваннями. Ми його налаштовуємо ні з чим. Так, це у мене тут асоціація з фізичного принтеру, його налаштування до мережі і підключення. У мене є цей профіль, я його Wanhao Mai обозвав. Переписуємо. Все, ми додали. Тепер у мене усі принтера перенесені в OrcaSlicer. У PrusaSlicer у мене виходить а, тут налаштування друку різного роду, тут налаштування матеріалів, якими друкується, і по принтерах теж. І тепер у нас в OrcaSlicer принтера всі перенесені, це плюси додаткові додав. Матеріали теж присутні в повному обсязі. І пресети е, друку теж перенеслися. І вийшла у нас повна копія. Так що користуйтеся, е, скриптик досить простенький і досить легко здійснити міграцію на новий е, слайсер без будь-яких технічних е, складностей і додаткових часових затрат. Дякую за увагу. Вам е, вдалого перенесення профілю. Якщо було цікаво і вам допомогло, ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Постараюся зняти окреме відео по додаткових доналаштуваннях OrcaSlicer, якщо буде вам цікаво. Дякую за увагу. Далі буде.